Хай на небі лунай, на землі, Господь, хай проллються пісні, що прославлять Його, бо єдиний достойний хвали. Хто з ним тільки той лиш пізнав надію і весь сенс буття, бо він є Творець, єдиний Спаситель, хай всі славлять Його. Господь, хай це ім'я звучить крізь роки, крізь віки, хай на небі лунай, на землі, Господь, хай проллються пісні, що прославлять Його, бо єдиний достойний хвали. Голос слабкий звучить, і слухає весь світ його. Що він є Творець, єдиний Спаситель, хай всі славлять Його. Господь, хай це ім'я звучить крізь роки, крізь віки, хай на небі лунай, на землі, Господь, хай проллються пісні, що прославлять Його, бо єдиний достойний хвали, Його є дитя, Ісус мій Бог.
Не, не сейчас, не сейчас.
Как солнце, как заря, над грешной бренностью земной. Имя светлое Твое, жизнь Исцеление в лучах Его. Все потерять и все забыть, чтоб сбросить ветошь с души и рассеяться боль, расступится мрак, если верю во имя Твое.
Я не слышу Бойко.
Вони подумали, як гарно відповідають слова одно одному, пустенький першокурсник. Як це гарно звучить.
Це, звичайно, жарти, але це дійсно так. Шановні і дорогі нам випускники, прийміть подяку від нас за те, що ми тут. У багато чому ми тут саме завдяки вам. Нам багато говорили про Український гуманітарний інститут, казали, що він признаний в 200 странах цього світу, гарні викладачі, але ми дивились на вас, ми дивились, які у вас знання, як ви гарно виглядаєте, як змінюється все, що у вас є в кращу сторону, і ваші навіть прически. Також прийміть подяку за той стимул, який ви нам дали для навчання. Коли ми приїхали сюди, ми думали, що ми розумні, ми не знали, що ми... І коли подивились на вас, як ви гарно співаєте, як ви проповідуєте, як ви годні спілкуватися, які у вас знання, ерудиція, ми зрозуміли, нам треба рости. І це був стимул для навчання. Третя подяка, яку хотілося б для вас виразити від імені всього першого курсу, це за вашу допомогу. Не вірю, що в другому навчальному закладі студенти четвертого, п'ятого курсу спілкуються з першокурсниками на одному рівні. Ви з нами на одному рівні спілкувалися. Ви нам говорили, який підход до того чи іншого викладача. Ви нам оказували всю допомогу. І сама головна подяка – це те, ви нас, шановні, дорогі випускники, ви нас навчили завжди думати про честь нашого Бога, нашого Небесного Отця. Ви нам дали зрозуміти, що раз наш Батько, наш Отець Небесний, Він Бог честі, то і ми, його діти, повинні бути студентами, яким присутня честь. Ми старались, все, що б ми не робили, так, щоб Бог цим був прославлений і возвеличений. Щира вам подяка і побажання, бажання щасливого життєвого шляху, щоб Бог вас благословив у вашому сімейному шляхові, в тому руслі, по якому будете йти, в той спеціальності, на роботі, де ви будете працювати, щоб завжди Бог вам дав все саме найкраще. І прохання, спеціалісти, приїхайте до нас іще в гості в УГІ, спілкуйтеся з нами. Ті, що вже не будуть тут навчатися наступного року, а бакалаври, які ж тут будуть, ми просимо також, ви теж не уїжджайте, а продовжуйте навчання. Продовжуйте бути членами і студентської ради, і нашою допомогою. Дякую.
Если завтра, начав новый день, ты не видишь солнца свет, я буду с тобой. Если жизнь твою окутала тень, нет друзей и веры нет, я буду с тобой. Я буду с тобой, когда упадет слеза, если скованы небеса, ты послушай, я буду с тобой, если смех заменит плач, из-за потери неудач, я буду рядом, рядом с тобой. Если завтра, начав новый день, темен путь твоей судьбе, я буду с тобой. И пусть года не сменят скорый бег, спешит быстротечный век. Я буду с тобой. Я буду с тобой, можешь плакать на моем плече, рассказать мне о себе. Ты послушай, я буду с тобой, чтобы видеть, как ты живешь, как ты искренно поешь. Я буду рядом. О.